Після поразки, якої влітку тисяча дев'ятсот сорокового року зазнали Франція і Великобританія, Італія зосередила увагу на окупації Середземномор'я. тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорокового року італійський контингент у Північній Африці розгорнув наступ на лівійсько-єгипетському кордоні. Численна перевага двохсотп'ятдесятитисячної італійської армії перед вісімдесятишеститисячною британською обіцяла атакуючим швидку перемогу. Спочатку британці відступили і вдалися до оборони. Та десятого грудня, посилені сьомою танковою дивізією, вони розпочали операцію «Компас». За численністю британські війська поступалися італійським, однак здолали ворога за рахунок кращого постачання і цілковитої механізації. Це була приголомшлива перемога. Ціною мінімальних втрат британці захопили сто п'ятнадцять тисяч військовополонених і відтіснили залишки італійської армії аж до Ель-Агейла. Бажаю здоров'я, шановне панство! Мене звати Богдан і ви на каналі Історичний компас. У цьому відео ми розберемо війну у Північній Африці, операцію «Крусейдер», а також битву під Ель-Аламейном. Бачачи неспроможність італійської армії, Гітлер запропонував Муссоліні військову підтримку, на яку той неохоче погодився. Незабаром сформувався Африканський корпус, який діяв у Північній Африці під орудою генерала Роммеля. Прибувши на фронт, Роммель відновив дисципліну і зупинив просування британців. Британське верховне командування вирішило не розвивати атаку, а натомість перекинути більшу частину сил до Греції. Скориставшись цією нагодою, двадцять четвертого березня Роммель розпочав наступ, хоча ще не всі частини його корпусу дісталися Африки. За численністю війська західних союзників поступалися ворожим, тому не змогли зупинити загартованих в бою німців і були змушені відступити. Спираючись на великий досвід танкових боїв, німецький генерал розробив і здійснив ряд операцій, розбивши зрештою британські війська. У середині квітня його корпус оточив стратегічний порт Тобрук і продовжив наступ аж до єгипетського кордону. Та, просуваючись майже на дев'ятсот кілометрів, війська Роммеля були змушені зупинитися через брак резервів і припасів. Під час битви за Тобрук, що тривала з травня по червень, німецькі та італійські війська відбили дві контратаки західних союзників. Після провалу операції з визволення Тобрука командувачем британських сил призначили генерала Окінлека. Восени тисяча дев'ятсот сорок першого року його війська отримали резерви і готувалися до наступу. Спочатку Роммель відбив атаку, котра розпочалася вісімнадцятого листопада. Та коли до атакуючих приєдналися сили оборони Тобрука, він відвів свої війська.
Після восьми місяців облоги місто звільнили. Ромель зміг уникнути важких втрат і завдати атакуючим серйозної шкоди, оскільки під час боїв дотримувався оборонної тактики. Через шість тижнів відступу лінія фронту знову простяглася біля Ель-Агейла. Коли у війну вступила Японія, британці знову були змушені розділити і передислокувати свої сили. Окремі частини з Австралії та Нової Зеландії мали повернутися додому, аби захищати батьківщину від нападів японської армії. Скориставшись цим, Ромель налагодив постачання через довколишні порти і розпочав новий наступ. Станом на початок лютого німці відтіснили британців аж до розташованого на захід від Тобрука селища Газалу. Завдяки наполегливому супротиву британців лінія фронту знову стабілізувалася. З лютого по травень обидві сторони займалися підготовкою до чергового наступу і накопичували резерви пального та боєприпасів. Під час наступу, що відбувався наприкінці травня, африканський корпус прорвав британську оборону. В результаті блискавичного маневру Тобрук здався. Британці відступали неорганізовано, і у столиці Єгипту здійнялася паніка. Сп'янілий від успіху Ромеля Гітлер розглядав можливість атакувати ес ер ес ер з Середнього Сходу. Під час наступу наприкінці червня війська країн Осі прорвали лінію оборони, яку західні союзники ледь стримували біля міста Мерса-Матрух, і тридцятого числа досягли району Ель-Аламейна. По дорозі на Олександрію це була остання лінія оборони союзників. На відміну від інших, її неможливо було обійти. Праворуч знаходилось море, а ліворуч нездоланна для танків западина Катара. Ромелю довелося вдатися до фронтальної атаки. Його війська, котрі потерпали від спеки, були не в змозі зламати ворожу оборону, отож самі вдалися до оборони. Впродовж усього літа нові спроби прориву ні до чого не призвели. Перший бій при Ель-Аламейні не виявив переможця. Єгипет знаходився у безпеці. Влітку тисяча дев'ятсот сорок другого року британські військово-морські сили зміцнили його позиції у Середземномор'ї. Спільно з авіацією флот завдавав все відчутніших втрат транспортним конвоям, які постачали італійців. Тим часом до портів, у яких дислокувалися західні союзники, надходили транспорти, котрі під зав'язку були завантажені боєприпасами. Завдяки новим американським танкам шалька терезів технічної переваги схилилася на користь союзників. двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року під проводом генерала Монтгомері розпочався новий наступ. Тепер чисельна перевага була на боці союзників. Перший удар не досяг мети. Проте після безжальних боїв, що тривали майже дванадцять діб, союзники прорвали посилену мінними полями німецьку лінію оборони. Війська Ромеля зазнали поразки.
Після битви при Ель-Аламейні Африканський корпус більше не становив небезпеки для військ західних союзників на Середньому Сході. восьмого листопада британські підрозділи висадилися у Марокко і в Алжирі. Вони затиснули війська Осі з флангів, піймавши їх у пастку. Західні союзники мали страшенну чисельну перевагу. Ця обставина унеможливила утримання німцями позицій у Африці. тринадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок третього року, після півроку боїв і відступів, в Тунісі капітулював останній німецький підрозділ. Перемога в Африці звільнила військам західних союзників шлях на Сицилію і далі до Італії.
Дякую за увагу! Не забувайте тиснути вподобайку та підписуватись на наш канал. Приєднуйтеся до нас, тут ми вивчаємо історію, аби творити власну.